Трьохсотметрова вежа. Так просто, без зайвого пафосу називав своє творіння француз-конструктор Ейфель. Рівно сто двадцять три роки тому завершилося будівництво візитівки Парижа Ейфелевої вежі. Спорудили її за два роки триста працівників і, кажуть, лише з одним нещасним випадком. Про інші цікавинки далі у сюжеті.
Ейфелева вежа. Ця споруда абсолютно парадоксальна. Причому такою вона була і у двадцятому столітті, коли частина відвідувачів всесвітньої виставки захоплювалася творінням, а інша частина на чолі з тим же Гі де Мопассаном безбожно вежу критикували. Ситуація у двадцять першому столітті схожа. Буквально нещодавно Ейфелеву вежу визнали як найбільш дорожчий бренд Європи. А вже через кілька днів залізна леді посіла перше місце у рейтингові пам'яток, які найбільше розчаровують туристів. Вартість бренду з назвою Ейфелева вежа оцінили в чотириста тридцять чотири мільярди євро. Рекорд для Європи. Це у п'ять разів більше, ніж бренд Колізей у Римі. Той потягнув всього лиш на дев'яносто мільярдів. Нереально нині уявити Париж без цієї конструкції. Проте у рік її відкриття споруду конструктора Ейфеля планували розібрати через двадцять років. Мовляв, виконає свою функцію як вхід до всесвітньої виставки і досить. Врятувала вежу поява радіо. Завдяки антені на висоті трьохсот двадцяти чотирьох метрів було напрочуд добре передавати радіосигнали. Експлуатацію спочатку подовжили на сімдесят років, а потім і зовсім передумали розбирати вежу. Вона ж ідеально підходить для заробітку легких грошей. двісті мільйонів людей уже побувало на залізній леді, але це її міцності не зашкодило. А от активне сонячне світло вежі не на користь. У спекотні дні вершина розширюється і відхиляється в сторону на вісімнадцять сантиметрів. Але коли це лякало туристів? І влітку, і взимку до каси шикуються черги, щоб віддати за квиток п'ятнадцять євро і отримати враження на сто. Щоби Ейфелева вежа простояла ще не одне десятиліття, її захищають від корозії. Кожні сім років фарбують спеціальною фарбою. Вона навіть має запатентований колір – коричневий ейфелевий, близький до натурального кольору бронзи. На все про все шістдесят тонн і вже сто двадцять три роки фарбують вежу пензлями вручну.